Це авто придбали у Польщі за шістдесят чотири тисячі гривень. Автівка дві тисячі четвертого року випуску, а її розмитнення становить майже сто тисяч гривень. У цю вартість входить мито, податок на додану вартість та акцизний податок. Відтак розмитнення автомобіля вартує більше, ніж саме авто.
Розмитнення цього автомобіля на даний момент коштує дев'яносто дев'ять тисяч сто гривень. З них шість тисяч триста шістдесят шість гривень – це мито, шістдесят п'ять тисяч шістсот гривень – це акциз і двадцять сім тисяч двісті гривень – це П Д В. Чим старша машина, тим більше акциз.
Старше більше десяти років.
Е, Іде градація кожен рік. Е, якщо машина має один рік, то і вона бензинова, це п'ятдесят євро на тисячу кубічних сантиметрів. Якщо вона дизельна, це сімдесят п'ять євро на тисячу кубічних сантиметрів. Від неї потім вираховується по формулі, ну, мито, акциз, П Д В, і от ви сплачуєте от, митні платежі.
Після перетину кордону авто ретельно перевіряють на митному посту. Державний інспектор Іван Голяк каже, зазвичай всі дані у наданому пакеті документів збігаються з параметрами автомобіля, який розмитнюють.
На даний момент ми звіряємо, ідентифікуємо транспортний засіб. Наприклад, дивіться, є ВІН-код транспортного засобу і звіряємо його із даними, які у нас є у товаросупровідних документах. Наприклад, техпаспорт, купча, сертифікати відповідності і так далі і тому подібне. Також звіряємо з документами, якщо є акт огляду, пробіг, у, пробіг, ну, показник одометра, а також комплектацію транспортного засобу.
До тридцятого червня українці мали можливість розмитнювати автівки без сплати податків завдяки пільговому періоду. Втім, з першого липня в Україні відновили механізм розмитнення авто на загальних підставах. Тож наразі українцям в повному обсязі нараховують акцизний податок, мито та П Д В.
Без пільг оформлено тисяча сто дев'яносто сім транспортних засобів. Це переважно легкові автомобілі. Таким чином, до державного бюджету скеровано близько триста мільйонів гривень. Це мито, П Д В та акцизний податок. А для порівняння з пільговим періодом, який тривав майже три місяці, Закарпатською митницею протягом цього періоду було оформлено близько вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто один транспортний засіб, і сума умовних платежів склала майже два з половиною мільярди гривень. Тож зараз спостерігається тенденція до зменшення кількості оформлень транспортних засобів громадян. Це передусім пов'язано з тим, що ті громадяни, які бажали ввести транспортний засіб, вони скористалися пільговим періодом.
Якщо у пільговий період у Закарпатській митниці оформили майже шість з половиною тисяч авто, то після його скасування кількість становить всього трохи більше тисячі транспортних засобів. У брокерських компаніях кажуть, громадяни майже не привозять авто з-за кордону, позаяк сьогодні дешевше придбати його в Україні.
Хочеться відмітити, що після того, як закон припинив дію про нульове розмитнення, відповідно зразу на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків упала кількість автомобілів, які возяться в Україну. Єдине виключення зараз, яке є у нас, це завезення електромобілів. Розмитнення у нас в районі тридцяти п'яти — сорока п'яти відсотків від вартості, від оціночної вартості транспортного засобу. Тобто зараз у людей психологічний бар'єр такий, якщо вони звикли за три місяці нічого не платити фактично, а тепер платити тридцять п'ять — сорок п'ять відсотків ніхто не хоче. Тим більше під час пільгового періоду в Європі значно вискочили ціни на машини, і тепер реально машини виходять дешевше тут купити, чим завести із-за кордону. Тому зараз, ну, на даному етапі це цікавить лише одиниці.
Близько тридцяти осіб не встигли розмитнити придбаний автомобіль із-за кордону до закінчення пільгового періоду. Вони мають три варіанти вирішення ситуації: вивезти авто за кордон, оформивши його у митний режим реекспорту, розмитнити в загальному порядку зі сплатою митних платежів або ж відмовитись від авто на користь держави.